Завжди залишатися відданим. Народові України.
восьмого травня перші сорок шість бійців батальйону спецпризначення «Чернігів» прийняли присягу. І вже у День перемоги вони заступили на варту порядку на вулицях обласного центру. Розпізнати службовців новоствореного підрозділу можна за шевронами з гербом легендарного чернігівського полковника Якова Лизогуба. Серед бійців – військові запасу, тілоохоронці, цивільні. Головне завдання батальйону – захист територіальної цілісності держави.
Работа против диверсионных групп. И также патрульно-постовая служба.
На Майдані Роман Пицьків командував чотирнадцятою сотнею самооборони. Багато його товаришів прийшли служити разом з ним. Основне місце несення служби – Чернігів, але в разі необхідності батальйон можуть направити до будь-якої точки України.
десять дней мы проходили усиленный курс подготовки. Сейчас ребята полностью готовы к службе.
Ну, цього ж явно недостатньо, в принципі, щоб бути.
Этого недостаточно, но я вам скажу, что опыт у ребят очень большой. Есть специалисты также из спецслужб, бывшие, которые служили, сейчас поновляются, вступают в ряды батальонов.
Угу.
Огромное количество ребят с Майдана, которые тоже знают, что такое боевые действия. То есть опыт есть.
Спецпризначенець Віталій Задорожний з Козельця, професійний тілоохоронець. Серед майданівських товаришів мав прізвисько «Вікінг». Чоловік переконаний, що цей підрозділ має поновити довіру людей до міліції.
Ми сьогодні розмовляли з керівним складом, то я теж кажу, що ми маємо зараз забути всі ці негаразди, там, обіди ці всі, як кажуть, вони мають нам допомогти як можна скоріше навчитися професійної підготовки, а ми завдяки цьому хочемо зблизити їх ближче до людей, щоб люди довіряли міліції.
Формою, взуттям та всією необхідною амуніцією підрозділ забезпечили благодійники. Зініціював допомогу народний депутат України Владислав Атрошенко. Крім цього, бійці новоствореного підрозділу у день присяги отримали від мецената бронежилети, вкрай необхідні для безпечного несення служби. Напередодні ж присяги меценат зустрівся з бійцями на їхній тренувальній базі, поцікавився, наскільки серйозно готують людей до служби, з'ясував, що хлопці пройшли повну атестацію.
Як для співробітника міліції.
Психология, тесты, это все П Ф Л, профилактический отбор, все прошли и все замечательно.
Хто не пройшов, той не пройшов.
Да.
Владислав Атрошенко переконаний у необхідності об'єднання всіх зусиль для допомоги захисникам батьківщини.
Всі повинні об'єднатися в цей, ну скажімо, скрутний час і підставити плече В межах своїх можливостей для того, щоб підтримати вас, в першу чергу тих людей, які захищають і вас, і Збройні сили, які захищають, ну, фактично наші сім'ї.
Під час прийняття присяги з напутнім словом до бійців звернувся заступник начальника управління М В С області полковник Валерій Костильов. На службу їх благословив отець Євген Орда. Поки що спецпідрозділ «Чернігів» укомплектований особовим складом лише на п'яту частину. Всього за найближчі два тижні планують набрати двісті правоохоронців-спецпризначенців.